Друзі, саме зараз час подивитися світлини, що ви надсилаєте. Сьогодні перше грудня, початок зими, коли календарний, але зима прийшла вже днями до нас. Тому ми вирішили фотофлешмоб присвятити саме, саме снігу, саме зимі. Тому давайте дивитися ваші фотографії.
І сьогодні перше фото надіслала нам Оксана Карпенко. Вона написала: «Кто как мог шел в детский садик, кто на санках, кто ножками, а мы полдороги на четвереньках. Так весело наблюдать за своими детьми и радоваться вместе с ними таким маленьким радостям, как снег. Немного опоздали, зато счастливы и довольны».
Можна по-іншому підписати, хто як, хто як йшов додому після корпоративу. Ось приблизно така схема.
Маємо друге фото від Наталії Іщенко. Вона надіслала таку світлину і підписала: «А ми на Говерлі, було круто».
Ну, слухайте, ну снігу в Києві не менше, ніж на Говерлі, хочу сказати.
М. Маємо ще фото від Олесі Бігняк. Снігу, снігу білого насипала зима. Вже відчувається святковий настрій. Підписала своє фото Олеся.
Діти. Діти і сніг. От, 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 от реально, в принципі, заради них тільки можна його терпіти.
Маємо ще сонячну світлину від Катерини Сидор. На фото її донечка Наталочка. Любимо, коли взимку сонечко, підписала Катя.
Абсолютно з вами погоджуємось. Сонечко взимку, сонечко в кадрі. Все логічно. Два сонечка в нас тут.
Навіть котику подобається сніговик. Ось так підписала свою світлину Тетяна Ковалевська.
Ну, на жаль, котикам зараз...
А де котик?
От, ну, от, просто там його не видно, тому що у нас там, бачите, ось так видно зараз котика.
А, котик є. Угу.
Ось котик. <laughs> Причому котик, здається, думає, що просто його фотографують, а всі інші так, для фону. Бачите, який в нього погляд ефектний. Дякуємо, друзі, за ваші фотографії. Надсилайте ще. Додавайте обов'язково історії про те, як ви...
Проводите свій час, коли на вулиці сніжно, коли йде сніг, коли він не йде, коли він лежить, коли ви на санчатах, коли ви на ковзанах. Шукайте привід для того, аби писати нам, тому що ми з задоволенням ці фотографії викладаємо, і ви можете побачити себе. Ну так.
Так. Так, все правильно сказала. І хештег не забувайте. Сніданок, нижнє підкреслювання зима. Ось так він виглядає. Решіточка сніданок, нижнє підкреслювання зима. А також моє в інстаграм сніданок. Далі в нас невеличка рекламна пауза і повертаємось е- до нашої студії одразу після новин Т С Н. Будьте з нами.